Топ солодощів, які всі ми їли в дитинстві. Шипучки, я найбільше любила зелену, яка всередині червона. Шкода, що їх зараз не випускають. Отакі кислинки, які давали нам в школі на здачу. Найбільше я любила червону, а не любила оцю жовту. М'ятні цукерки або цукерки з таким, знаєте, плюсиком або хрестиком. Вони завжди були в моїй бабусі. Якщо в мене закінчувалися мої солодощі, то я їла їх. Хрум. Я не дуже його любила, але це було найдешевше, що було в нас в столовці. До речі, я його також щось не бачу. Такі офігенні палочки, просто, знаєте, є такі дешеві палочки, як пінопластик. О, ще такий звук скрипучий. А ці, і вони ще були з полуницею, здається, ну, ну це просто. Хуба-буба, це були найсмачніші жуйки, і реально вони найкраще дулися. Такий батончик Аеро, він по на смак схожий на шоколадки, такі, знаєте, з пупиришками. Кіндер Буено, я його любила навіть більше, ніж кіндер таке яйце. Молочна крапля, дуже смачні цукерки, але зараз я нещодавно взяла їх, вони не такі, як були колись, вони менш солодші і, ну, це інші цукерки, це вже не те. Рачки теж смачні цукерки, але тільки тоді, коли не було нічого іншого. Завжди в подарункових наборах попадались отакі цукерки, красний мак, зоряне сяйво. Ну, коротше, я їх дуже не любила і віддавала завжди мамі. Їстівні часики, ну, тут без коментарів. Я не пам'ятаю на смак оці цукерки, що мені здається, що вони всередині шоколадні, але я пам'ятаю, що мама мені їх купляла. Такі людяники на вагу, може це не людяники, і також були ще такі голови тварин, вони були прозорі, ну типу з пластику, і в них були отакі теж конфети. Золотий ключик, ну це просто і так було десять зубів, і з'їсиш ту цукерку, то от така желейна малинка, а ще зуби, пам'ятаєте, такі я... Блін, я пам'ятаю їх запах і смак. Бабуся мені робила отакі дуже смачні цукерки, як казала сама вона, хоч без тої всякої хімії. Шоколадне маселко з білесеньким хлібом або батоном. Боже. Ні, то не кава, то насіння сімочки в шоколаді. Я пам'ятаю, що я взяла отакий цілий пакет і я заплатила три гривні. Це був, здається, дві тисячі десятий рік. Я не любила отакі е, цукерки, які дарували там е, на день народження чи ще. Е, мені треба було, щоб мама з'їла ті цукерки, а мені віддала просто цю коробочку, бо це мій був ноутбук. Колись до нас приїжджали родичі і привезли нам цілий пакет отаких батончиків, які ні, не їли ні моя мама, ну коротше, ніхто не їв. І я мусила їх всіх з'їсти, і ну я їх любила до того моменту.